Чи згодні ви любити її, оберігати від проблем, захоплюватися нею, поклонятися її мудрості і таланту? Розв'яжіть мене, бляха! Заява. Прошу вас на зимовий період надати мені якогось гарячого чоловіка, бо мені відмовили у субсидії, а я мерзну вночі. О, це приємне відчуття, коли на вулиці тобі посміхнувся малюк. Особливо, коли йому вісімнадцять років. Ось, Серега, як все-таки дівчатам легко увагу до себе привернути. Вдягнула коротку червону спідницю, губи намазала малиновою помадою і все, на тебе дивляться. Ой, та начебто якщо ти, Толік, те ж саме зробиш, на тебе ніхто дивитися не буде. Ех, адже обіцяв пестити, любити, плекати, бурмотіла вона, закопуючи труп. Я одружитись хочу. А Андрій що? А соплі жує. І що каже? Та каже, що смачно. В автобусі чоловік пильно розглядає брошку у вигляді конячки на грудях у однієї жіночки. Вона не витримує і запитує: «Ха, що, конячка сподобалася?» Ні. Іподром. Ем, то яка причина розлучення з вашим чоловіком? У нас були різні релігійні погляди. Е, тобто? А він не визнавав, що я богиня.